Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках.
Протягом минулої доби російські окупанти завдали тридцять авіаційних ударів та здійснили сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На жаль, є загиблі та поранені серед мирного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулося близько тридцяти бойових зіткнень.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.